Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: узагальнення і систематизація знань учнів, додаткові завдання. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Пишемо каліграфічну хвилинку. Рядочок чисел два і шість по черзі. Між числами не забувайте пропускати клітинку. Зупиніть відео і напишіть каліграфічну хвилинку. Відкрийте у підручнику сторінку сімдесят. Номер один. Скільки доданків у кожній сумі? Обчисли. Давайте запишемо перший вираз у зошит. Пишемо два додати три додати чотири. Порахуємо доданки. один, два, три. У цій сумі три доданки. Пригадуємо, як ми обчислюємо такі вирази. Послідовно. два додати три. Буде п'ять. п'ять додати чотири. Буде дев'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Завдання два. Яких овочів менше? Наскільки менше? Давайте порахуємо, скільки бурячків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер порахуємо картоплинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. вісім бурячків і шість картоплинок. Давайте запишемо ці числа у зошит і порівняємо їх. Пишемо вісім, пропускаємо клітинку шість. Порівняйте ці числа. Правильно, вісім більше. Отже, менше картоплин. А наскільки менше, порахуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, на дві картоплин менше, ніж бурячків.
Номер три. Визнач, яке число в кожній парі чисел більше. Наскільки більше? Поглянемо на першу пару. п'ять і вісім. Яке число в цій парі більше? Правильно, вісім. Запишемо у зошит. вісім більше п'яти. А наскільки більше? Щоб це дізнатися, треба від восьми відняти п'ять. Відступіть чотири клітинки вправо. Обчисліть. Правильно, на три. вісім більше п'яти на три. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Every flow.
Номер чотири. Задача. Зайчик закотив у комору п'ять капустин. На грядці залишилося на три капустини більше. Скільки капустин залишилося на грядці? Поставте відео на паузу і розв'яжіть її самостійно. Перевірте. вісім капустин залишилося на грядці. Завдання п'ять. Порівняй. Порівняйте іменовані числа самостійно. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео і перевірте.
Номер шість. Обчисли лише суми. Давайте пригадаємо. Сумою називають вираз, який містить знак плюс. Перша сума вісім додати один. Давайте запишемо у зошит та обчислимо. Пишемо вісім додати один. Обчисліть. Правильно, дев'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Поставте відео на паузу і перевірте. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці математики.